Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві на початку цієї молитовної варти. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із книги Колосян. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Із послання до Колосян, перепрошую. І все, що б тільки говорили і робили, все вчиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Як відрізнити людину, яка живе за власним бажанням, для власної наживи, і яка живе для інших? Апостол Павло дає сьогодні відповідь. Оце розрізнення, оця відповідь на те, хто живе для себе, тобто в стані гріха, гордині, чи хто живе для інших, любить це життя, поважає це життя, береже його і цінує одночасно і своє життя. Павло пише просто: все робіть і чиніть в ім'я Господа Ісуса. Тобто людина, яка живе не для себе, яка живе для себе, живе в гордині, вона не буде визнавати жодних авторитетів. Вона не буде схилятися перед кимось, тобто навіть в подяці. Всі заслуги вона буде приписувати собі. Будь-хто, хто би що зробив, вона буде казати, що це вона, бо вона так порадила, ця людина. Але якщо будуть якісь невдачі навіть її, вона в цих невдачах буде звинувачувати іншу особу. Тобто людина, яка живе для себе, бо є гордою, бачить тільки себе, свої заслуги, свої досягнення, і весь світ має нею захоплюватись і слухати тільки його. І водночас вона не визнає своїх власних помилок, а звинувачує інших в цих помилках. Знову ж таки, проведемо певну паралель з тим, що зараз є.
І той, хто живе в Бозі. Той, хто живе в Бозі, це не означає, що він не повинен гордитися своїми заслугами. Ні, він має ними гордитися. Але людина, яка живе в Бозі, завжди скаже, що це заслуга Бога, який дав мені, наголошую, заслуга Бога, який дав мені силу і розум це здійснити. Це заслуга тих людей, які підтримали мене в моїх думках, починаннях. Людина буде визнавати свої досягнення, але тільки у співпраці. Так, є певні речі, які суто її заслуга. І це правильно. Але вона ніколи не буде возносити себе при цьому за верх, ставити вище інших. Така людина, коли буде визнавати свою співпрацю з іншими, досягнення з іншими, особливо з Богом, що це завдяки Богові, вона з легкістю, не то що з легкістю, але вона буде завжди приймати поради від інших людей. Коли вона помилиться, вона визнає свою помилку і попросить допомоги виправити. Розумієте, яка різниця між цими двома людьми, двома особистостями? Людиною в стані гріха, яка живе тільки для себе, і людиною, яка живе з Богом. Ця війна – це є протиставлення цих двох особистостей. Ми молимося за навернення наших ворогів, не тільки зовнішніх, але й внутрішніх. Тому що подивіться, будь ласка, довкола себе. Подивіться на деяких наших депутатів, нашу владу деяку. Як вона любить себе вихваляти, ставити себе вище інших. Це теж є момент нашого ворога. Тому що коли людина живе без Бога, коли людина живе в своє задоволення, в такому стані гріха, гордині, вона руйнує довкола себе всіх і все. Руйнує через що руйнує? Бо вона хоче, щоб весь світ перед нею преклонився. А той, хто цього не робить, вона його знищить. Вона хоче перетворити таку людину на раба. І коли бізнесмени не сплачують податки чи не виплачують належної зарплати, коли депутати живуть заради власної наживи, а говорять тільки гарні, красиві слова, коли їхні слова розходяться з їхніми ділами, це є фальш, це життя заради себе. І коли ми це бачимо, це дозволяємо, то тим самим перетворюємо себе на рабів.
Апостол Павло, пишучи до Колосян послання, він просить їх про це. Все, що б робили і говорили, все чиніть в ім'я Бога, в ім'я Ісуса Христа. Тобто все потрібно робити з Богом і згідно Божих заповідей, Божих законів. Не вкради, не чужолож, не завидуй, не наговорюй, не вбий. Але я не говорю зараз про момент війни захисту нашої країни. Я говорю зараз про ті території, де немає є бойових дій, де наші вчинки можуть призвести до вбивства. Це п'яний за рулем, за кермом, перепрошую. П'яні водії чи не лікарі, які не хотіли вчитися, тільки чекають, коли їм хабаря дають і байдуже, що вони призначають. Це теж є момент вбивства. Ми маємо все чинити в ім'я Бога, в ім'я Його заповідей, а радше згідно Його заповідей, законів. Оцим ми будемо відрізнятися від ворогів. Оцим ми воюємо і захищаємо свою країну. Тим, що ми все робимо з Богом і в заповідях. Тим, що ми живемо заради когось, в ім'я цього життя, в ім'я любові, яку ми даруємо іншим, і коли інші дарують її нам. Ми не маємо права уподібнюватись до наших ворогів. Бо для наших ворогів є один Бог, людина, під назвою Путін. Але знаєте парадокс який в чому? Путін створив цілу систему, радше касту богів, коли він є найвищий Бог в Росії. Вище нього нема нікого. А всі, хто нижче нього, вони рівняються на свого Бога, створюючи себе богів і намагаються того, хто нижче, собі підкорити. Знаєте, це така пірамідка богів. І навіть той останній, і в такій системі, отак я скажу, в такій системі саме останній алкоголік хоче себе вважати Богом. І щоб перед ним всі преклонялися. І оця поведінка людей зухвала, поведінка людей, яка принижує інших, поведінка людей, яка не цінує інших. Це є ознака оцього приналежності цієї піраміди богів, коли над нею є Бог і людина. Я кажу про людину, наголошую. Людина, яка себе зробила Богом, фальшивим божком. І вона бачить цю людину і каже собі, а я що гірший, і починає робити те саме. От в Росії є така зараз створена система божків, коли є Путін, як Бог для всіх, а всі, хто під ним, рівняючись на нього, створюють з себе маленьких божків на рівні області, міста, району, не знаю. І намагаються при цьому інших принизити, знищити. Ось вам відповідь на питання, чому вони так поводяться. Тому що вони все роблять в ім'я не Бога, а Путіна, якого собі зробили ідолом. Ми не маємо бути схожими на них. Ми маємо заклик нашої молитви, нашої варти бути з Богом і нести Боже Слово, жити згідно заповідей. Бо це є шлях перемоги, це є шлях свободи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день.
Усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є на окупованих територіях чи в полоні. Поверни, Господи, живими неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо з вами спільно молитись. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!